Ти не хочеш ще раз подивитись? Саша, це ТАРО, а не М Р Т. Я не знаю, які у тебе аналізи. Блін, а якщо там все добре, і я дарма заплачу за аналізи. Може, хоч подивишся, що у мене в машині стукає, а? Ні. Де Віка? До речі, вона мала приїхати ще чотири години назад. То напиши їй. А вона вже писала щось в чат. І що там?
Привітики, я трошки запізнююсь, у мене розетка зламалася, в ній зарядка від телефону розплавилась. Я зараз швиденько викрутку її полагоджу і буду виходити. Угу. Так. М, Оп, оп, М, щось немає напруги. Оп, оп. Є контактик. Хочете прикол? Випила таблетку, забула. Потім ще одну випила, забула. Потім ще одну випила, забула. І так, коротше, пів пачки вгасила. <laughs> Ну, хоч голова пройшла. Правда, в ноги холодно стало, я їх не відчуваю. Блін, мені вже виходити треба, у мене наче газ травить. Не знаєте, як перевірити? Все, відбій, я в інтернеті знайшла. Зараз сірничком перевірю, чи травить.
Жива? Там є ще шість повідомлень. Як вона це робить?
Друзі, так приємно, йду собі сама по темному провулку, а за мною чоловік уже декілька кварталів слідом. Я, напевно, йому сподобалась. Він зараз за вуглом стоїть, чекає, напевно, мене. <laughs> Зараз підійду, познайомлюсь. Мужчина, ну що ви ходите? Який у вас плащ гарний. Уже в дорозі, точніше на дорозі. Тут траса восьмиполосна, я от на третій застряла, все ніяк не перебіжу. Чекайте мене. Що ти сигнали? Я вже в метро. Блін, навушник на колії впав. Зараз я швиденько дістану. Коротше, я буду йти пішки. Через когось перекрили всю станцію, там хтось по коліям бігає. От, тому затримуюсь. Не повірите, якісь добрі люди на джипі вже підібрали мене і везуть до вас. А хто ви? Секрет? <laughs> Напевно, не буду дати. А нам точно через область буде швидше? Народ, ми на такій крутій заправці. Коротше, місця в машині мало, я їду в багажнику. Зараз вийшла перекурити сигаретку. Зараз швиденько. Та чо, чо ви тікаєте? Хлопці, та просто сигаретка.
Як вона взагалі дожила до своїх двадцяти чотирьох? Ой, я не знаю.